Сніг розтанув, сонечко гріє, і ми радіємо. Весна. Але саме в цей час, на початку березня, потрібно приділити увагу вашому газончику. Зараз може бути прояв хвороби снігова пліснява. Це коли уражена трава покривається ніжним білим налітом, який схожий на павутиння. Викликається хвороба декількома грибами, це фузаріум, тіфула. І небезпека в тому, що може хворіти не тільки газонна трава, але й, наприклад, багаторічники по сусідству. Хвороба починається ще під шаром снігу. Коли сніг поступово тане, утворюється корка, яка не пропускає сонячні промені, волога земля, і між коркою і землею тепло. І саме це і є сприятливі умови для розповсюдження хвороби. Щоб запобігти захворюванню, обов'язково розбивайте снігову корку, робіть своєчасно всі агротехнічні заходи. Це аерація, скарифікація, піскування, якщо щільний ґрунт, правильними добривами підживлюйте. Не обов'язково обробляти фунгіцидами. Якщо все правильно робити з газоном, він у вас буде здоровим. І не забувайте, що будь-яке захворювання знижує імунітет і хвороби одна за одною. Там, де у вас уражена ділянка снігової пліснявої, одразу будуть інші патогени, мікроорганізми, і будуть хвороби накопичуватися і розповсюджуватися. Тому, щоб уникнути цього, завчасно робіть всі доглядові заходи з вашим газоном. А якщо ви розгубилися і не знаєте, як пролікувати газон, як його відновити, якими добривами підживити, я вам раджу звернутися в компанію «Авторський газон». Це фахові поради, це великий досвід, це якість та приємні ціни.